Панство, потребую вашої допомоги. Якось мені написала е, коментаторка, чи знаю я український відповідник до фрази «погнався за длинним рублем». Я спробувала знайти і в українсько-російському фразеологічному словнику знайшла майже технічний переклад. Погнатись за довгим карбованцем, легкий хліб, легкий заробіток. Більш нічого цікавого я не знайшла. Згадала, як в моєму дитинстві мій дядько, мамин брат, їздив на Далекий Схід на так звані вахти. І ми так і казали, поїхав на заробітки. Ніхто не казав, що погнався за довгим карбованцем, бо то дійсно нелегкий хліб, нелегкий заробіток декілька місяців далеко від родини. Можливо, ви пригадаєте, як в ваших регіонах казали в таких випадках. Бо мені здається чомусь, що у нас в Україні завжди існував культ праці, бажання жити краще, більше заробляти завжди віталось. А в сучасній інтерпретації цієї фрази російською там є така трохи зневага. Можливо, тому я не знайшла нічого такого більш цікавого. Але я знайшла якісь, якусь інформацію з того приводу, як виникла ця фраза, що за часів е, грошової одиниці е, гривні, і це був злиток золотий або срібний, і коли його ділили, то її, її рубали на чотири частини. І ось ці частини називали руба або рубль. І, е, звісно, однаково розрубати її неможливо було, тож остання завжди була трошки більша, трошки довша, тим самим цінніша, бо срібла в ній було більше. Ну і, звісно, кожен хотів отримати саме цю частину. Припускається, що саме так виникла ця фраза. Мені здається, що сучасний зневажливий контекст цієї фрази – це все ж таки не наше природнє, це нам імпортовано сусідями. Вони завжди засуджують людей, які намагаються жити краще. Люди з прикордонних територій завжди їздили на заробітки. Східняки їхали в Росію, западенці їхали в Європу. Але росіяни гудили всіх. Східняки отримували свою порцію зневаги, меншовартості, а на западенців вони казали, поїхали в Європу мити унітази. То, може, вони нас ревнують, що засруться без нас. Бо е, в агенціях по догляду за літніми людьми в Росії черга за українками. Тож я вас запрошую в коментарі. Давайте разом шукати відповідь на це питання, бо гуртом і батька легше бити.